Отже, професійний біохімік Гліб Репіч завітав до нас, щоб розібратися з цими дієтами. Доброго ранку.
Привіт, Саша. Сьогодні ми поговоримо про кислотно-лужний баланс організму. Дізнаємося, що ж таке славнозвісне pH, а також проговоримо про так звану лужну дієту. Так, представники цієї дієти стверджують, що якщо підвищити pH організму, зробити його більш лужним, це може подолати безліч хвороб. Ми сьогодні дізнаємося, чи є ця дієта дійсно запорукою здоров'я, чи вона може бути навіть шкідливою для нашого організму.
Так, сьогодні ми будемо розбиратися, і не дарма ми взяли цю тему, тому що інтернет рясніє цими дієтами, що вони дуже популярні, вони всім підходять, вони ефективні. Давайте ж розберемось, а не просто будемо читати, що там в інтернеті написано, бо на заборі, знаєте, теж пишуть. Давай, Гліб, розбиратися спочатку, що ж таке насправді лужний, кислотно-лужний баланс.
Ага, кислотно-лужний баланс. Ну, Саша, уяви, що під час функціонування нашого організму постійно виробляються луги і кислоти. Так?
Так.
Ось уяви, наприклад, поїли ми, так виробляється соляна кислота в нас в шлунку, тобто там кислота знаходиться. Попрацювали в спортзалі, м'язи болять, там виробляється молочна кислота. А, до речі, де більше саме кислоти утворюється? Коли наш організм дихає, він виділяє вуглекислий газ. А вуглекислий газ – це вуглекислота, тобто кислот утворюється купа. І щоб організм наш нормально функціонував, йому треба якось ці кислоти загасити. Тобто він це робить, виробляючи певну кількість лугів. І як це відбувається? Кислоти і луги – це антагоністи, тобто це як світло і пітьма, як вогонь і вода. Вони при контакті нейтралізують один одного, утворюють воду. Так і робить організм, він на всі ці кислоти виробляє певну кількість лугів. Це і є кислотно-лужний баланс. А ось славнозвісний pH – це є математична модель, яка дозволяє описати, наскільки більше в цьому розчині, ну, наприклад, в нашому організмі, міститься лугу чи кислоти. Тобто не тільки чого міститься більше, а й наскільки більше.
Угу.
Пояснюю на прикладі. Ось дивись.
Так, давай.
Шкала pH. 7 відповідає нейтральному pH. Це pH чистої води. Все, що нижче 7, це кислий pH. Тобто, чим нижче, чим менша цифра, тим він кисліше, там більше кислоти. І навпаки, все, що вище 7, це лужний pH. Чим вища цифра, тим більш міцний там луг.
Ага, так, ну більш-менш зрозуміло. Окей. А який оптимальний pH для людського організму?
А, Саша, вся справа в тому, що універсального pH для нашого організму не існує. Зараз я це тобі продемонструю за допомогою звичайного, дуже простого досліду. Над тобою, звісно.
Так. Знов на мені?
Так, Саша, я для тебе приготував стакан звичайного соку.
Підопитний Саша. Так. Ну, слава Богу, хоч соку.
Можеш його випити, і я розповім, що ж відбувається в твоєму роті На прикладі моделі твого роту, ось цей стакан, так?
Ага.
В цьому стакані знаходиться розчин, який має pH такий самий, як в твоєму роті. Так.
Всередині в мене.
Так. А для того, щоб подивитися, що там буде відбуватися, я додав тут сюди спеціальний барвник, до речі, з цих пляшечок, який називається кислотоосновний індикатор. Він може змінювати своє забарвлення в залежності від pH середовища. Пий.
Угу. Отже, ну, поїхали. Так.
Так, Саша, ось ти випив сік, там міститься в соці цукор, який бактерії починають їсти цей цукор і виробляти кислоту.
Угу. Випив. Так, солодкий.
Так?
Так.
Ось додамо до цього розчину кислоти і подивимося, що відбувається. Хоп. О, це не кислота, мабуть, була. А ось і кислота, точно. Оп.
Так.
Розчин поміняв своє забарвлення. Тобто виробилася кислота і pH знижується, pH знижується. А чим це може бути небезпечно?
Угу.
Тим, що кислота руйнує емаль наших зубів, так?
Так.
Це треба якось подолати цю ситуацію. Організм знає, що робити. Він виділяє слину, а наша слина має трошки лужний pH. Її pH приблизно 7,2, дуже слабо. Тут ця слина, по-перше, змиває цю кислоту, а по-друге, вона її нейтралізує.
Ага.
Зараз покажу.
Так.
Додаємо луг. Ще трошки додамо, бо кислоти ми влили багато. Оп.
Угу.
Дивись. Додали луг, луг нейтралізував кислоту, наш pH знову трошки лужний, як в нормальному роті.
І він повернувся до того стану, як я спочатку пив сік.
Так. Так, як в рекламі жувальної гумки, так?
Ага. Практично так.
Правильно, дивись. А тепер далі.
Отже, так.
Ти проковтнув сік, він потрапляє в шлунок, а в шлунку виробляється шлунковий сік, який містить сильну соляну кислоту, H-хлор.
Далі.
І ця...
Тобто там pH зовсім інший.
Так, там pH, якщо, наприклад, у нас був спочатку в роті 7,2, то в шлунку там може доходити до одиниці, тобто це дуже кисле. Для чого це потрібно? Кислий pH, він знищує хвороботворні мікроорганізми, а також кислий pH потрібен для правильного перетравлення їжі, для того, щоб працювали травні ферменти. Так? Але після шлунку в 12-палій кишці pH знову лужний. 8, приблизно 1 десята. Тобто про що свідчать ці цифри, про що свідчать ці зміни? В кожному органі існує певний свій оптимальний pH організму. Ось я, до речі, забув додати сюди кислоту. Ось те, що покажу я, що в шлунку відбувається. Ось додаємо багато кислоти, таке в шлунку багато соляної кислоти, все. Ось в шлунку наш отакий pH.
Угу.
Тобто в кожному, і більш того, організм, для нього властива така штука, яка називається гомеостаз.
Отже.
Тобто це властивість підтримувати сталий хімічний склад, тобто сталий pH, незалежності від зовнішніх умов середовища, незалежності від того, яку їжу ми їмо. Він робить це надзвичайно чітко, тому що, наприклад, pH нашої крові приблизно 7,35, і зміна на 1/10 в іншу сторону приводить до коми і смерті.
Ага.
Ух ти, це вже серйозно. Отже, наш організм сам себе ну, як підтримує здоров'я в собі.
Так.
Окей, тобто з pH, з кислим, з лужним ми розібралися. Давай же розбиратися з цією лужною дієтою. Що ж це таке взагалі?
Угу. Значить, що кажуть представники такої дієти? Що деякі продукти, вони, коли ми їмо, утворюють в нашому організму більшу кількість кислот. А деякі продукти, ось, наприклад, це кислотні продукти, так, це булки, там сир, м'ясо, ну, взагалі якісь тваринного походження. А деякі продукти утворюють більше лугів, так? І представники такої дієти, вони стверджують, що якщо їсти багато лужних продуктів, можемо підвищити pH нашого організму, тобто зробити його більш лужним. І вони стверджують, що це запорука здоров'я, що якщо підвищити pH організму, можна подолати всі хвороби, позбутися ожиріння і навіть вилікувати рак.
Ого, це серйозні заяви.
Але, на жаль, Сашо, як ми знаємо, гомеостаз працює просто залізно. Він не дасть нам це зробити. Ніяк ви змінити pH не зможете. Це раз. По-друге, підбір продуктів досить є дивним. Тобто він нічим не обґрунтований. Тому що це я так якось намагався це систематизувати. Я дивився на багатьох сайтах. Цей список відрізняється. Тобто це свідчить про те, що немає ніякого наукового підґрунтя. І по-третє, найбільше кислоти утворюється внаслідок дихання, тобто це вуглекислота, там співвідношення, її утворюється вуглекислоти в 200 разів більше, ніж тих кислот, які ми вживаємо з їжею. Тобто це вклад мінімальний.
Так.
В цьому плані вона...
А що ти можеш сказати про те, що на цих сайтах радять ще додавати до лужної дієти соду в свій раціон?
Ага, ось сода, ну, якщо ця дієта, в принципі, не буде небезпечною, звичайні продукти, так? Ну, тому що вона дуже схожа на звичайну овочеву дієту. А ось якщо радять
Ми трошки тут переплутали, щоб ви не думали, що...
переплутати таблички, так?
Так, це кислотні, це лужні. Ми знаємо, ми науковці. Так.
Якщо додавати до дієти соду, оце може бути дійсно небезпечним. Зараз я поясню чому. Ось беремо нашу соду, так?
Так.
А ось наша модель, Саша, твого шлунку, який має кислий pH, так?
Так, кисле середовище.
Сода – це досить сильний луг для організму. Я зараз сюди його насиплю. Що відбувається? Що ми бачимо? Починається реакція. Сода нейтралізує кислоту, піна, це виділяється вуглекислий газ.
Ой, піни скільки.
І що ми бачимо? Що наш pH стає лужним. Тобто сода нейтралізує кислоту в шлунку. По-перше, чим це може бути небезпечно? Знижується pH, кислота вже не може нейтралізувати хвороботворні мікроорганізми. По-друге, травні ферменти не працюють, і шлунок не може нормально перетравити їжу. І схуднення цих людей відбувається не через, які п'ють соду, так? Відбувається не через те, що якось там організму дуже гарно. Він просто не може перетравлювати і засвоювати їжу. І якщо це дуже довго робити, це може Призвести до важких наслідків, призвести до хвороб шлунково-кишкового тракту. Вони лікуються дуже довго, дуже важко і дуже дорого. Тому я вас прошу, не робіть цього.
Отже, ми з наукової точки зору розібрали цю дієту. Ми в жодному разі не можемо вам її радити або не радити. Просто з наукової точки зору ви маєте знати. Попереджений, це вже добре. І, в принципі, якщо ви хочете мати здоровий організм, їжте здорову їжу, так?
Так, тобто запорука здоров'я дуже проста, не треба якоїсь там суперлужної дієти, тим більше не можна пити соду. Що треба робити? Треба їсти менше висококалорійних рафінованих продуктів, менше цукру, цукор – головний наш ворог, менше булок, менше м'яса.
Угу.
Але при цьому треба їсти більше грубої їжі, яка багата на вітаміни, на клітковину. Це овочі, фрукти, зелень, каші, там хліб цільнозерновий, так?
Багато здорової, нормальної їжі.
Так, саме нормальна їжа. Так ви можете дійсно досягти здоров'я.
Як завжди, ми не радимо займатися самолікуванням, звертайтеся до дієтологів, до лікарів, і тоді ваше життя буде тривати довго, довго і щасливо. Дякуємо тобі, Гліб.